3D Small Popper 65F. Це класична та відома багатьом форма попперу. Зовні цей поппер дуже нагадує відомий усім 3DS Popper від Yo-Zuri, але в нових кольорах та без мушки на задньому гачку. У воді займає майже вертикальне положення, що дуже непогано відображається на точності клювання риби, значно менше промахів під час атаки. Під час проводки вимальовує чітку ялинку, а також створює багато повітряних міхурців паралельно з чітким чавканням, що дуже приваблює хижака з достатньо великої дистанції. Також за умови прохолодної води та пасивного хижака працює повільна рівномірна проводка з невеликими паузами, під час якої приманка вимальовує на воді дуже помітні вуса. Така проводка спрацьовує лише за відсутності навіть незначних хвиль. Проте, коли хижак дуже пасивний і не хоче ганятися за жвавою здобиччю, може принести непоганий результат. Цей поппер універсал, і щука, і окунь, і жерех, і голавль, і навіть судак вночі. Його напівпрозорий корпус, виражена гра, а також чіткі чавки та специфічна палітра кольорів приваблюють усіх. Безперечно, це один із самих робочих, універсальних та уловистих попперів. Чудова аеродинаміка, непогана дальність закидання, привабливий дизайн, чудова акустична робота – все це про новий поппер від Wild Zander. Поппер має довжину 65 мм, масу 6,5 г, він плаваючий, а також має шумову камеру та систему балансування, яка дозволяє попперу займати майже вертикальне положення та летіти за горизонт.